Слава Ісусу Христу! Отже, це продовження книги «Мій посмертний досвід». Насправді дуже багато сталося, і нас тяжко розказати все, то буде дуже довго. Цікаво, але довго. Я постараюся вкластися <clears throat> п'ятнадцять-двадцять хвилин, якщо вийде, якщо ні, ну то перепрошую. Але я вас закликаю прочитати цю книжку. Я в описі під відео поставлю посилання, де я її взяв, але прочитайте. Я коли дочитував, мені аж мурашки йшли. І така щира радість за ту Анну була. Просто не передати. І багато вона пережила, перейшла, перемучилася, але то ж про спасіння людини, душі. Це, це прекрасно. Словами не передати, але от вона передала. Гарно. Отже, ми закінчили на тому, що вони йшли на Голгофу вверх, далеко зайти не могли через благодать, яка світила і пекла Анну, і вона не могла її винести. І тут дідо з ангелом клякають і моляться. Довго вони молилися, і тут чують голос Господній, що вони далі йти не можуть. Насправді там були також інші душі, які карабкалися вверх і не могли, тому вони всі обернулися. Тут дідо і ангел розуміють, що наверх шлях закритий для неї, мусить летіти на окраїну таку раю, щоб вона подивилася, що вона насправді втратила. Всю благодать неба вона не побачила і не відчула, але тільки ота окраїна, прекрасне місце, все зелене, садочки, церква, таке поселення маленьке. І навіть та окраїна, там, де неповна благодать, вона хотіла там лишитися і жити, а не могла. Отже, дідо, як священик, мав особливе призначення від Бога вчити душі, які переходять через ту долину, де ті, що переходять в рай, вчать їх Боже Слово, а ті, що просто переходять, щоб подивитися і йдуть далі в пекло, вони дивилися, як, що вони втратили. Отже, робота діда проповідувати Боже Слово не закінчилася тут на землі. Він туди ще там робить, так? Ось. <clears throat> І Анна бачила, що люди вчаться, сидять, слухають. І наскільки вона не хотіла, хотіла навчитися, вислухати, вона не могла. От їй не було дано прийняти науку. Вона мала інакше призначення, вона не могла йти далі. Вона могла тільки то побачити і от сумувати від того, що вона втратила. Також вона там зустріла свого брата молодшого, який помер ще дитиною.
І вона питається його, як ти сюди попав? А він каже, от коли я хворів тяжко, ти була в школі, тато з мамою на роботі, зі мною сиділа сусідка, і яка таємно покликала священника, і він мене таємно посповідав і запричащав. І я скоро помер тоді. Каже, і тільки через те, що я посповідався і запричащався, я зразу сюди попав. Бачите, от покаяння і Бог отут прийняв без всяких проблем зразу небо. Зразу. Переходиш без всяких зупинок лишніх. Ось, там вона перебувала в тій долині шість днів. І коли от час перейшов, переходив вже от лишати ту долину, її брат каже, давай полетимо в інше місце, іншу долину. Там тебе хоче побачити одна жінка. Ти здивуєшся сильно, але то перша християнка в нашому роді. То якась там наша пра-пра-пра, не знати скільки пра-бабуся. І вона хоче тебе з тобою побалакати і дещо попросити. Отже, вона, вони летять через гори, через сніги в ту долину, а то є кришталева долина. Все зроблено з кришталю, квіти, трава, все блистить, ну, не передати словами. І то все зробила її бабця там. Хатка стоїть на березі річки, лавочка, і тут вони прилітають вже до входу до хати і дивляться, на порозі стоїть молода дівчина, біловолоса. І каже вона до неї, от що, то ти моя остання внучка. Вона запросила їх до хати, дала їм молока, меду, хліба, вони поїли, і тут вона починає розказувати, що вона жила дві тисячі років тому, ще до того, як наш Господь Ісус Христос народився в Юдеї. Вона жила на е, Балканських, Балтійських, е, Балтійському березі, вийшла заміж за якогось вікінга, він був славний воєвода, каже, але по-нашому зараз просто розбійник, який грабив інших людей. І під час одного такого забігу його вбили. Я не могла то витерпіти, я скинулася з якоїсь там скали і також загинула, вбила себе. І тут я попала до пекла, я зустріла там свого чоловіка, ми там разом мучилися. Він був дуже сильно розстроєний, що він не попав в Вальгалу. От він все робив для того, вбивав, крав <laughs> і тому подібне, щоб попасти в Вальгалу, а Вальгали не було. Не було Одіна і Тора, який за ним прийшов.
І це, ну, він дуже сильно ще сподівався їх побачити, що вони прийдуть за ним, але то не ставалося. Каже, і тут одного дня, коли ми мучимося, в пеклі появляється Іван Хреститель. Каже, я не знала, хто то був. Каже, але чоловік настільки сильно світився благодаттю, демони боялися до нього підійти, світло від нього освітлювало, каже, майже не весь, не все пекло. І він проповідував про одного чоловіка, Ісуса Христа. Каже, що він зараз також після мене прийде, і якщо ви в нього повірите, ви підете до раю. Ось ми то слухали, каже. Каже, і я повірила, але мій чоловік ні. І коли він прийшов, ада, ці ворота адові розламалися, ті, хто повірили, пішли з ним. І каже, я вирішила також йти з ним. І казала до свого чоловіка, йдем зі мною. Але він далі сумував за тим Одіном, Тором і Вальгалою. І він не зміг лишити пекла. Представляєте? Після побаченого, що от Бог зійшов, душа все одно не могла піти з ним. Отже, вона пішла зразу до раю. Але вона попросила Бога, щоб лишитися на отій окраїні. Каже, я тут вже дві тисячі років живу. Чекаю кінця світу, коли буде страшний суд, щоб часом, якщо мій чоловік повірить, я його якось вимолю, що він, щоб я його тут зустріла на вході до раю, щоб ми разом туди зайшли. І отже вона просить ту Анну, каже, я знаю, ти до, ти до раю не йдеш. Каже, ти йдеш в пекло, і я хочу тебе попросити. Пошукай мого чоловіка. Він там без одного вока, рудобородий, без двох пальців на руці. Каже, пошукай його і скажи, що я в раю і я його чекаю. Я також хочу, щоб він спас. Вона пообіцяла їй, що вона попробує його знайти. І отже, вони її лишають і летять назад в долину. І це, ця історія мене настільки вразила. От, це просто, я не знаю, круто. Це побачити свого родича, першого родича, який став християнином. В її випадку було дві тисячі років тому, так? Добре, я знаю своїх прадідів, тобто не знаю про них, я ще візуально їх пам'ятаю як дитина. Я був ще на похороні, я то дуже добре пам'ятаю. І по бабиній, і по дідовій лінії. Добре пам'ятаю.
А от хто був перший? От мені цікаво. Яке то століття було і хто був перший в моїй родині. Але то таке, то мої роздуми. Ось, вони прилітають назад в долину, тут з'являється ангел і каже, нам треба вирушати. Твій час тут закінчився. Каже, вони тут летять, довго летіли і бачать вдалині таке чорне, тунель такий. Вони приближаються до нього, з нього чути таке, якийсь такий вітер холодний дує, смородом чути, все таке вонюче. На вході ті всі демони, що вона її бачила на митарствах. Ангел до них крикнув, вони розсіялися, і вони заходять в той тунель, ем, довгий тунель. Вона бачить в кінці, в кінці, в кінці десь там біле щось, а каже, але то не світло до раю, каже, то просто вихід на другу частину чогось. І от вони йдуть по дуже вузесенькому такому тунелі, ангел, каже, черкає майже от стелю того, дуже тісно. Ми переходимо, і ангел мені по дорозі розказує, що, каже, Анна, тобі треба добратися до одної пустелі, там, де душі чекають страшного суду, вони, їх демони там не мучать, але їм там можна молитися, в спокої перебувати і молитися, і чекати, вимолювати свої гріхи. Каже, тобі треба йти, йти, йти і не зупинятися. Не дай Бог ти зупинишся, і ти пропала навіки. І вона тут його слухає добре, добре, добре. І тут вони вже перейшли у той тунель, вона появляється, от, починається така от пустеля така, розумієте? Пустеля, скелі, ще щось. І ангел каже, тепер я, каже, я далі не можу йти, ти мусиш йти сама. Каже, але пам'ятай, не зупиняйся, йди, найди ту пустелю, яку я тобі розказав. І вона його лишає. І от чим далі вона до нього, від нього відходить, вона перестає його розуміти. І вона забуває все, що він їй говорив. Таке враження, от з того моменту, це от наступні от глави, коли ти читаєш, три-чотири глави, дуже тяжко їх читати, бо вони якось так, коли логічно мозок побудований, там такі нелогічні ситуації, нелогічні діалоги, відповіді, і ти починаєш розуміти оце все, що відбувалося, аж в кінці якоїсь п'ятої, ну, через чотири-п'ять глав ти розумієш, що відбувалося, так? А тут ти просто читаєш, як воно то все переходило, трохи тяжко читати.
І та, але бачиш, що от людина, от душа, вона втрачає ніби як свою ідентичність, вона ніби забуває, як її звати, забуває прості речі, як вони називаються. Ангела вона вже не розуміє, вона забуває своє попереднє життя на землі. То, що вона бачила в раю, вона також починає забувати. Чим далі вона йде отою, отим пеклом, краєм, краєм пекла, так? Слава Ісусу Христу! Дописую це відео вже аж через тиждень від того, що ви побачили, бо тому що щось постійно стається і щось мішає і не дає мені дописати. Отже, так як я вже сказав, ці глави наступні, вони є досить багатими на події і на різні деталі. Я не буду переходити через все, просто загально так перейдуся, що ми мали загальне уявлення, що з нею там відбулося. Отже, вона відходить від ангела, як я вже сказав, вона втрачає свою таку ідентичність, забуває навіть, куди вона має йти. Але мусить йти. Йде. І вперше таке місце, де вона попадає, це таке замерзле озеро. І вона бачить такі скульптури, нібито на озері. І вона прийшла до них і бачить, що то є душі. Душі, які також йшли і замерзли. Але вони, вона просто туди дуже довго йшла. Вона, в неї таке було, ніби життя висмоктується з неї, енергія, вона постійно хотіла спати і не могла йти далі. І от так, так сталося з тими душами, які дійшли до того моменту, до того замерзлого озера, і так і замерзли. Але вона, розуміючи то, що якщо я зараз лишуся, я так само тут замерзну і буду вічно тут сидіти. Далі, куди вона попадає, це попадає в таке рабство. Її беруть в полон, такі чорні душі, в рабство, і там вони роблять різну роботу, строять всякі дороги і тому подібне. І там були наглядачі, це є також душі, але дуже чорні і грубші такі, і були хазяїни. І я так зрозумів, що хазяїни то є демони. І отже, вони оті хазяїни і наглядачі слідкують за таким великим лагером, повно, та є повно душ. Вони їх там б'ють такими гострими залізними крючками, виривають з них плоть, мучать. Навіть таке буває, що хазяїни прилітають і з'їдають душі. Це означає, це не означає, що душа вмирає в той момент. Коли її з'їдають ті хазяїни, вони стають ще більшими і сильнішими, але душа попадає в нижчі кола пекла, ще гірші від попереднього, там де ще більші муки.
І в тому лагері вона зустріла також одну душу, яка була трохи інша, ніж інші, бо інші бажали їй зла, постійно бажали їй зла. А тут отой один, такий високий, худий, клаповухий, вона так його називала клаповухим, він бажав їй добра і старався її якось захистити. Так вони подружилися, і якось вони з часом мають план втекти з того лагеря. Їм вдається втекти. Вони тікають, вони собі так разом перебувають. Також досить цікавий момент в тому лагері, в тому, взагалі в тому окраїні того пекла. Там був такий білий птах, який з неба, коли появлявся, з неба скидав хліб душам, певним душам. Не всі той хліб отримували. І от хто той хліб діставав і його з'їдав, душа ставала світліша. Бо там вони всі чорні, а тут вона каже, вони ставали такі сіруваті, біліші трошки. І ті душі, які то їли, от хазяїни вже не могли їх з'їсти. Для них вони були недобрими. І вона мріяла, вона просто мріяла, щоб в якийсь один день той птах підлетів до неї і кинув їй той хліб. І так сталося. Один день птах їй скидає той хліб, вона скоренько кусочок відламує і з'їдає, інші в неї зразу крадуть, б'ються за нього і чуть її там на шкоду якусь не роблять. Вона його з'їдає, вона каже, то був найсмачніший хліб в моєму житті. І її душа зразу трошечки посвітлішала від, від того. І я собі просто, коли читаю, думаю, <clears throat> бо той хліб буде потім протягом книжки появлятися знов і знов. І я собі так старався логічно пояснити, що то таке. Бо виявляється пізніше, що це є, той хліб, то є просфора. Просфора, і ті просфори падали тим душам. Отже, так як я собі то пояснюю, і так як я собі просто думав, що це коли церква молиться, і люди, які жертвують інтенції за померлих, священик ставить частичку на дискос, так? І згадує кожну, кожне ім'я. Вот таким душам, за яких молиться церква, або окремі особи, які жертвують ту інтенцію, мені здається, от падає той хліб, падав той хліб. Але то таке моє пояснення. Отже, вони з її товаришем Клаповухим, якого, якого вона зустріла в тому лагері, мали план, і вони тікають. Відправляються далеку путь і йдуть через глибоке море по дні, Їм дихати не треба, тобто не переживайте. Йдуть по дні, коли вже виходили на берег, був якийсь трохи шторм, і їх розкидало одне від одного, і вони ніби загубилися. Але попадають вони через то море в дуже прекрасне місто. Надзвичайно прекрасне. Гарні будинки, машини, люди все мають, гроші, ходять по барах, дискотеки, ну все, що от людина має тут на землі, багато. От там ото таке було місто, і всі то мали, всі то мали. Всі дуже гарно виглядають, всі молоді, стильні і тому подібне. І отже вона забуває, вона вже забула про того клаповуха, з яким вона тікала, забуває. І вона собі знаходить хату дуже гарну, ходить по барах, по пляжах, зустрічається з різними людьми. Кожен день повторюється один і той самий, і вона не пам'ятає, що ставалося минулого дня. Ніби то як стирається. І ніби вона все мала, і їла, і мала би бути щасливою. Але вона відчувала, що це все якась фальш. Вона відчувала нудьгу. Вона... Це так, як, знаєте, люди мають от сильно багаті все, що хочеш тут на світі, а радості нема. І часом такі люди покінчують життя самогубством. Ось так само там. І одного дня вона зустрічає чоловіка, якого вона вже бачила багато разів, просто вона то не пам'ятала. І він каже, йдемо з тобою до бару. І вони пішли до бару. І тут, коли вони сидять і собі п'ють, вона з ним, тако через бар в дзеркалі бачить самих себе. І так, як вони виглядали наяву там і в дзеркалі, і взагалі не відповідало тому. Бо в дзеркалі вона побачила, що вона і він так страшно виглядає. Вони настільки чорні, сухі, такі душі, які, які вмирають, розумієте? І вона зрозуміла, що це є все ніби муляж, такий міраж. І вона в тому чоловіку впізнає того клаповуху, якого втратила в тому морі. От то весь той час, що вона там жила, вони ніби зустрічалися, але ну, вони не пізнавали один одного. І тут вони вирішують, що нам треба тікати, це не то місце, де ми, нам треба бути. Вони забігають до хати. Вона мала якусь там бібліотеку в хаті, таку гріховну. Порнографія, чорна-біла магія, карти Таро і тому подібне. І тут вона знаходить такий малюнок сатани, його підпалює. І той вогонь стає все більше і більше і починає їх переслідувати і хоче їх спалити. Їх всіх потім починають переслідувати, вони якось тікають. І попадають вони двоє в такі сипучі піски, застрягають там, і далі вони бачать, що посередині є тверда земля. Але вони просто топляться в тих пісках. І тут якось зненацька появляється той білий птах, І якось витягує їх звідти і ставить на ту тверду землю. І каже до них: я можу вас забрати, але тільки одного, тільки одного. І вона каже: забирай клаповухого, я лишаюся тут на ціле життя. Вона, тобто, жертвує собою. І той птах забирає того чоловіка за собою. І вона на тому острові провела дуже довший час. І одного дня птах їй скидає хліб у ту просфору. І на просфорі була ікона Божої Матері. І вона так з часом потрошки ту просфору собі їсть, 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 але лишає тільки ікону. І вона починає до, до Марії молитися. Пресвята Богородиця, спаси мене. Молиться дуже довго. І тут, через деякий час, вона бачить на кущах, що є водорослі. Тобто вода від того моря якось піднімається, якось на якийсь, десь на якийсь час, і вона мала би мати, мати можливість втекти з того острова, бо вона не могла нікуди йти. Але зненацька появляється їй ангел. Через ті молитви, які вона молилася до Марії, вона вимолила оту благодать, щоб ангел появився в тому місці. І він її забирає з того острова. І каже: Анна, я прийшов за тобою, летимо зі мною. Хочеш подивитися ще раз на то місто? Вона каже: хочу. Вони підлітають, летять до міста, і вона бачить просто звалку, звалку смердючого сміття, де тисячі душ ходять і збирають сміття. Розумієте? А диявол подавав то, що то надзвичайна радість там. Гроші, хати, машини, пляж, що хочеш. Насправді смердюча звалка. Ось. І ангел бере Анну, і вони летять в ту пустелю, де вона мала сама дійти. В ту пустелю, де люди перебувають, бо їм там можна молитися, демони їх не мучать, і вони чекають останнього дня, останнього суду, так? І ось люди там виглядають як монахи і монахині. Вони всі мають келії, в келіях є свічечки, є церковця, і вони всі там собі моляться, і так живуть, і чекають от останнього дня. І прилітають туди, і люди, от ті, що там були, вони надзвичайно були раді бачити ангела. Бо вони собі думають: о, настав той час.
І ангел каже до Анни: ходи, йдемо до церкви, тобі треба когось побачити. І в церкві вона бачить свого чоловіка, який на початку книжки, пам'ятаєте, вона казала, е, ну не вона казала, а там описується, що він сильно знущався з нею, був з ким поганим і, і літав по всяких бабах. І вона зустрічає там свого чоловіка, і чоловік їй каже: Анно, я помер майже в той самий час, що і ти померла. Коли ти думала, що я летів знову в Москву на якісь там баби, я насправді летів відвідати свого сина, бо до тебе в мене був син, про якого ти не знала. І я часто до нього їздив, бо мама померла його, і я їздив помагати. Він сидів з бабцею. Ось чому я так часто відлітав від тебе. Прокаже, пробач мене. І знаєте, от, е, що було цікаво, от він говорить правду. От душі там вже правду приймають якось спокійно. Вона не злиться на нього, вона просто приймає, бо то є правда. Вона його любить все одно. Нема ніякої злості, заздрості і тому подібне. Правда є правда. Амінь. Все. І він їй то говорить. І тоді Анна каже, ну добре. Каже, ходи, покажеш мені свою келію, покажеш мені, де я буду собі там, де я лишаюся тут, будемо собі разом молитися тут до вічності, до останнього суду. А він каже, ти що не знаєш рішення Бога? Він каже, ні. Каже, ну то ходи, твій ангел тобі розкаже. І ангел їй говорить, що твій дід, Анно, вимолив для тебе благодать таку. Бог тобі дарує останній шанс, другий шанс. Він тебе повертає в тіло. Але, Анно, використай цей шанс якнайкраще, що після того всього, що ти тут побачила, все, що ти пережила і втратила, ти прожила своє життя інакше. Інакше. І тут вона описує, як вона появляється в тілі. Каже, що е, оця трансформація з душі в тіло назад була настільки болючою, вона настільки того не хотіла. Ну, але то все одно відбулося. І з часом вона привикла до, до того тіла, знов до того болю, з часом вона видужала. І що відбувається далі? Про того сина, що говорив їй чоловік. А, я забув додати одну деталь. Чоловік розказує їй один секрет. Бо він говорить їй такі речі в тому діалозі, про які він би не мав знати.
А виявляється, він був тим клаповухим, якого вона з ним подружила, так? Він був той клаповухий, це був її чоловік, який її підтримував, з нею тікав, перебував. Це просто чудово. Він був той самий. І отже, Анна вже в житті, коли вернулася в тіло, згадує, що чоловік їй розказував про того сина. Вона летить з Німеччини в Москву, знаходить ту, того сина, ту бабцю. Така була ситуація, що сина хотіли віддати вже в дітдом, бо бабця не могла за ним дивитися, бабцю хотіли віддати якийсь притулок. Вона всиновлює сина, дивиться за бабцею. Син, Олександр його звати, виростає і стає священником. У нього гарна дружина і двоє прекрасних дочок. І там та бабця живе. Через деякий час вона вмирає, той син її виспівує. І він служить на парафії, де служив колись його дідо. По маминій лінії її тато також був священником. Вони там служать, побудували церкву і так служать. І вона от описує ту всю історію, так і доживає свого віку і дивиться за тими дітьми. Ось така книжка. Я насправді отримав величезне задоволення від цієї книжки. Абсолютно. Я вважаю, що багато людей мають або послухати це, або прочитати книжку. Для спасіння це дуже гарний досвід. Дуже гарний досвід. Багато хто скаже, що ну просто казочка, просто історія. Ні, це є досвід конкретної душі в потойбічному житті, який перегукується з вченням святих отців про потойбічне життя. Перегукується. Чуєте? Перегукується. Просто в святих отцях ми не знайдемо ці всі емоції, страхи, якісь такі пережиття, таке по-людському так. От людина описує по-людському, як вона страждала, плакала, сумувала і тому подібне. Ми бачимо реальні емоції тої душі, як вона переходила. І я думаю, це тому така, ця книжка така особлива, бо вона, коли її читаєш, вона просто западає. Ти себе ставиш на то місце. Ти ставиш себе на то місце. Ось, хто послухав, молодці, дуже дякую. Хто ні, десь зупинився, добре, що хоча б відкрили і дізналися, що таке є. Ось, слава Ісусу Христу, амінь.